Всім привіт, доброго дня. Я знову вийшов на коп, сьогодні неділя. Боже мій, яке сьогодні число? У грудня 5-го, 6-го, <laughs> десь так. Одним словом, бачите, який деньок, сонечко світить, краса, тепленько, блін. І, значить, що? Вийшов я, значить, на пошук, в мене є трошки часу. Попробую, пошукаю. Вчора я ходив в одному місці, там більше радянські монети збирав. Хоча там цей. А отут я ходжу по такому полю, як бачите. Вон там хутір був, вон там. А тут поле, і по полю я тут вже раз ходив, монетки попадали. В більшості це австрійські монети попадали. І сьогодні от практично перший сигнал, який мені попав, це от такий хрестик. О. От такий хрестик. Самого розп'яття шкода немає. Ну, воно було, скоріш за все, тут. І вушко є. Ось такий гарний великий хрестик. Добре, попробуємо пошукати. Попробуємо пошукати, а ось щось цікаве знайдемо. Хоча вже хрестик, це вже є гарна знахідка. Добре, шукаємо далі. Буквально вон ямка, я її ще навіть не закопав, думаю, по колу походжу, попробую цей. І от сигнал був. І ось видніється якась монета. Зараз ми, звісно, не оприділимо, що це за монета. Блін, телефон зазвонив. Ну, така монета. Добре, шукаємо. Знову випала монета. Вон тут вона в цій ямі була. До того я підняв ще дві. Це 2 гроші. 2 гроші і крейцер, напевно, що, ну не знаю. Просто воно зараз сильно в болоті, нереально подивитися, ну, скоріш за це. І отут якась монетка є. Щось там видніється, але терти неохота, тому що воно патіну знімає разом з болотом. Дома акуратненько почищу. Звісно, якщо буде щось цікаве, зазніму. Ну, отакі великі мені подобаються. Ще вона тоненька. Важко перед... Ну, що це? 3 крейцери, скоріш за все. І так, досить непогано вже попадає, скажімо. Ну, чекаємо ще на щось цей.
Фу, добре, шукаємо. Ну, головне, що тут ніхто не шукає. Оце плюс. Шукаємо далі. Подумав про те, що дивно, жодної радянської не попадало тут. І тут раз випало, вон 3 копійочки 1973 року. <laughs> Ну, це ж треба таке, ну аж смішно. Тільки, ну, буквально подумав. І раз зразу випало. Добре, шукаємо далі. Так, друзі, отут 3 копійки я підняв. Вон ямку я вже присипав. І отут випадає мені монеточка. 2 копійки 57-го року. Інтересно, в гарному стані. Аж дивно. Не знаю, 57-й рік, то ходовий рік, по-моєму. Ну, 57-му, по крайній мірі, мені не попадали. От таких 2 копійочки. Ніяк не можу навести різкість. А, є моя. От таких 2 копійки. 57-й рік. Окей. Шукаємо далі. Трошки вітер. Стало, продуває вітер, все-таки ж зима на дворі. І, значить, от ямка. Копнув я, і вон монетка. Опять що-то крупне. Ну, я кажу, терти не буду. А її обліпило добряче болотом. Ну там тільки що покопав, бляха, таку яму викопав. Так сигнал не знайшов. Але тут газові труби проходять. І, чесно кажучи, скоріш за все, що це труба йде на глибині. Добре, шукаємо ще трошки. Як з вітром, бо вітер, я вже говорив, затнявся. Ось знахідка. Дзвіночок. Це не рибацький. Це не рибацький гарантовано. А подивимося, чи в нього є номерочок. Ні, ну, мабуть, що на такому маленькому немає. Але він гарний, має на собі малюнок, але його потрібно чистити. Ну, це не малюнок, це просто полоски він має. Ось такий він. Шкода, що всередині немає цього, щоб дзвеніти. Ну, вон тут є полосочки, не знаю, тут не видно.
Цікаво, люблю таке. Тим більше, що він практично цілий, тільки то, що всередині немає, це що бите. Гарно. Я тут вже декілька знаходив, но битих. А цей цілий. Супер, шукаємо далі.
Буде срібло знав.
Вон з цієї ямки. От тільки що підняв. Ось вона. Ось це сріблячок. Ха-ха. Франц Йосип. Що це є? Одна корона. Я вже таку знаходив. Суперово. Ось він такий. Одна корона. 1893. Ха-ха. Є, друзі, ура, ура, ура. Люблю я ці монетки. Люблю. Суперово. Добре, ще пошукаємо.